יתגדל ויתקדש שמיה רבא. כל דכריסא ימליך מלכותא יצמח פורקניה.
Рабин Джозеф Фрідман читає кадиш над священними єврейськими книгами, які горіли під час пожежі у Садгірській синагозі в Чернівцях. Це єврейська заупокійна молитва, у якій, зокрема, просять вибачення в книг за те, що їх не вберегли, каже представник громади Михайло Крайс. За традицією, такі книги не можна викинути. Їх хоронять у спеціальному місці на кладовищі.
Постраждали дуже важливі для нас артефакти. Це священні книги з духовними текстами. І ми відносимося до таких речей з великою повагою. Тому, якщо з ними стається щось і ми не можемо далі ними користуватися, то ми їх ховаємо практично, ну, так, як ховають людину.
Перш ніж похоронити священні книги, ребе разом із громадою зібрали їхні рештки у синагозі. Поки спалені книги залишалися там після пожежі 27 листопада, приміщення не могли прибрати, каже Крайс. Аби провести обряд відповідно до традицій, чекали на приїзд ребе з іншої країни.
Це спадкоємний садгірський ребе Ісроїль Фрідман, цадик, який похований в Садгорі і який задумав і збудував цю синагогу 170 з лишнім років тому назад, це його пра-пра-пра-пра-прадід. Тобто Джозеф Фрідман, який сьогодні у нас тут присутній в своїй синагозі, да, в синагозі його прапрадіда, і буде проводити цей обряд, він є прямим нащадком і він є тут господарем.
אזעלכע הייליגע, מיט אזעלכע הייליגע מחשבות צו בויען אט די מקום קדוש.
שנהרגו ושנחנקו ושנשרפו.
Місце, де хоронять священні книги, називається Геніза. Ця буде другою у Чернівцях. Перша розташована на іншому кладовищі. За словами Михайла Крайса, точно невідомо, коли і за яких обставин там похоронили священні книги. Садгірська синагога вважається однією із найважливіших споруд у хасидському світі. 27 листопада пожежа охопила центральну частину приміщення, пошкодила коштовні книги та елементи інтер'єру. За даними поліції, синагогу підпалив 30-річний чоловік, який перебуває на обліку у спеціалізованому закладі. Його затримали. За попередніми оцінками, збитки внаслідок пожежі складають орієнтовно 5 мільйонів гривень. Наразі невідомо, хто саме зможе відновити будівлю та скільки часу на це знадобиться. Марія Антоняк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.